Наскільки великою повинна бути церква для того, щоб отримати автокефалію? Давайте розберемося. Коли ми говоримо про автокефальну церкву, ми думаємо про тисячі приходів, величезні монастирі і мільйони віруючих. Але це не зовсім так. А точніше, історично зовсім не так. Є церква, яка на момент отримання свого автокефального статусу налічувала не більше 250 приходів. Цікаво? Підпишись, поділись, ну і не забудь поставити лайк. Зроби добру справу. Мова йде про православну церкву чеських земель і Словакії. На момент свого отримання томосу від РПЦ в 1951 році вона дійсно нараховувала не більше 300 приходів. І це з урахуванням греко-католиків, які були приєднані до цієї церкви. Отже, як бачимо, масштаб церкви або кількість приходів не являється визначним в плані отримання церквою незалежності, тобто автокефалії. А що ж тоді впливає або визначає на те, буде церква автокефальною чи не буде? Якщо цікаво, тоді 15 вересня, 18:00, Вінниця, храм Георгія Побідоносця, публічний подкаст Владикою Сильвестром. Чекаємо, буде цікаво.